Мої вітання. Ми з України, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом із нами. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Пане Іване, Україна має позбавити країну-агресора Росію можливості просуватися на Сході, використовувати ближні вогневі рубежі та завдавати українцям економічних збитків. Про це сказав помічник державного секретаря США у справах Європи та Євразії посол Джеймс О'Брайен. Коли я говорю про стратегію успіху України, говорить містер О'Брайен, йдеться про те, що потрібно зупинити спроби Росії прорватися на Сході, і це перший крок до успіху. А якими повинні бути наступні кроки, на вашу думку?
Що називається, не минуло і 3 роки. Перш за все, знову ж від слів до діла, що величезний проміжок, бо навіть ті обмеження, які нам надані, які нам озвучені чи накладені на застосування зброї, скажімо, їхньої ж зброї, на відстані більше 100 кілометрів по території ворожих об'єктів на території Росії, військових, ще дотепер, наскільки мені відомо, не знято. Обмежені ресурси подаються все одно, багато обумовленостей. Насправді, хоча добре вже те, що про це заговорили, добре, що це озвучується, і ми розуміємо, що якщо в Америці або представники, офіційні представники Америки чи навіть Євросоюзу, якщо вони озвучують тезу, то до втілення її на практиці є все-таки шанс, що воно буде реалізовано. Бо ті проблеми, які виникають у нас на полі бою, вони не завжди, скажімо, пов'язані безпосередньо з Україною. Воно пов'язано і те, що ряд країн на міжнародній політичній арені, ряд країн, які мають хай там через треті сторони якісь домовленості, чи з Росією, чи з Китаєм, і вони змушені оглядатися на ті виклики, які перед ними стоять ще, скажімо, до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Є ряд договорів, є якісь і бізнесові зв'язки, є зв'язки через вплив Росії, на жаль, на їхнє прийняття рішень в силу різних обставин. Комусь фінансували виборчу кампанію, когось зв'язані тісно бізнеси, хтось мав підтримку від медіаканалів, які фінансує Росія в їхніх країнах. Тобто там дуже багато нюансів. Немає чорного чи білого, є більшість сірих тонів і відтінків, і з них потрібно виходити і нам. Ну, перш за все, в будь-якому випадку, чим ефективніше ми знищуємо ворога в себе на території, чим ефективніше, чи навіть асиметричніше ведення бойових дій, тим більше впевненості з'являється в наших союзників, тим більше в них знімаються бар'єри і обмеження на те, щоб нам допомагати, чи підсилювати нас, чи давати дозволи на застосування їхньої зброї по території Росії, щоб там знов якісь червоно-коричневі лінії Путін міг переходити чи не переходити. Це такий загальний тренд чи загальна тенденція, власне, для того, щоб ми могли змінити поле бою на свою користь при мінімальних втратах. Ну, але знаємо, що всі розуміємо, що до ідеальної ситуації ще дуже довго далеко, що прийдеться дуже багато пролити і поту, і крові для того, щоб нарешті не просто зупинити просування ворога, а й відкинути його з України, особливо на східних її рубежах.
Про поточну ситуацію на фронті ми з вами обов'язково поговоримо. Пане Іване, а от останні заяви Путіна щодо ймовірного використання ядерної зброї, на вашу думку, це також загальний тренд цієї війни?
Погрози, так, це безперервне нагадування союзникам. Можливо, ми просто не знаємо, можливо, після кожних його заявок, десь там на кулуарних переговорних пунктах відбуваються якісь додаткові звернення до нього, чи додаткові нагадування, що якщо ти застосуєш зброю ядерну, то проти тебе буде те-то і те-то. Просто насправді оті погрози про застосування ядерної зброї, практичного навантаження по великому рахунку вони на собі не несуть. Бо якщо Путін прийме рішення застосувати ядерну зброю, він її застосує без там сотих, п'ятсотих переговорів. Але як загальний тренд чи як загальний спосіб стримувати, обмежувати, регламентувати чи дуже обережно надавати нам зброю, все-таки, я думаю, ті заявки, хай і не масштабно, не цілком чи повністю, але впливають на прийняття рішень наших союзників у наданні окремої номенклатури зброї, чи у наданні конкретних типів зброї нам для того, щоб не те, що там не лякати Путіна, але для того, щоб мінімізувати ризики чи мінімізувати можливості надати Путіну застосувати ядерну зброю. З іншої сторони, всі прекрасно розуміють, що перший момент застосування зброї – це вже і шлях у нікуди, бо це буде ланцюгова реакція.
І удари будуть наноситися вже й по території Росії. Путін міг, декілька було випадків, коли він міг застосувати ядерну зброю, скажімо, на своїй території. Це і коли був бунт Пригожина, це і коли були ті ж самі крокуси, це ж те саме, що можна на Кавказі, скажімо, підняти, дати можливість там чи спровокувати якийсь конфлікт і застосувати ту ж саму тактичну ядерну зброю на своїй території, але продемонструвати всьому світу, що він готовий застосувати проти інших країн. Бо така тактика йому би дала можливість, скажімо, не викликати вогонь по собі. Ну, він застосував на своїй території тактично проти там своєї опозиції, чи та, звичайно, всі би були схвильовані, стурбовані, але принаймні це на його території. Зовсім інша ситуація, якщо він застосує її проти України, навіть тактичного виду зброю рівня, навіть, скажімо, з найменшим боєзарядом. Все одно це буде застосовано проти суверенної держави безповоротно. І за крайніх, напевно, 45-го року до тепер таких прецедентів не було. І, звичайно, що створювати для себе Путін таку історію не буде. Ще інше питання, якщо б, може, війська були на території Росії іноземні, якщо би валився повністю його режим, якщо би шансів на переговорний процес з усіма країнами і Україною включно в нього би не було, якщо б в нього не було жодного союзника, то тоді через такі суїцидальні сприйняття світу можливо би могло бути застосовано. В іншому випадку це все більше блеф і шантаж. Тим паче, що теж розуміємо, що після першої заявки Путіна про те, що він може застосувати ядерну зброю, всі його станції ядерні, всі його об'єкти під пильним наглядом. Тим паче ми знаємо, що ще в часи Шойгу інформація про розташування ядерних об'єктів, їхні комунікації, системи збереження, прикриття, самі шойгісти через ганяння за довгим рублем поздавали приватним компаніям, зняли режими таємності. Тобто, а окрім того, зараз зверніть увагу, як масовано знищуються системи дальньої розвідки, системи дальньої радіоелектронної боротьби росіян, станції, які були дійсно навіть для них унікальні, інститути, які виробляли комплектуючі або були творцями цих радіоелектронних станцій, чи ребів, як ми називаємо, чи станцій розвідки.
загоризонтні, дальні і так далі. Тобто якраз зараз паралельно іде планомірна робота для того, щоб знищувати ті системи, які можуть допомагати завдавати ворогу ядерні удари чи по своїй, чи по інших суверенних країнах. Тут варто знову ж розуміти відношення Путіна до життя, його оточення. Вони ж нагромаджували мільярди, і тепер що? Просто від них відмовитись однією ядерною зброєю? Ну, звичайно, якщо в них все відберуть, можливо, повторюсь, і це невідомо. Я впевнений, що якщо вони від них все відберуть, то швидше за все вони вже будуть мертві на той момент. Тому це більше погрози, але відповідно до тих погроз потрібно і нам, і світовій спільноті формувати свою тактику і стратегію по подоланню путінського режиму. Якщо він буде знищений, буде знищений вдало настільки, що, скажімо, і сам диктаторський пул впаде, не просто Путін, якщо сама Росія буде дефрагментована і не зможе нести загрозу для міжнародної спільноти там найближчих 50-100 років, то і інші диктатори не наважитимуться на такі дії, бо вони будуть мати негативний прецедент по наслідках поведінки, терористичної поведінки по відношенню до цивілізованого світу.
Щодо поточної ситуації на фронті, Інститут вивчення війни повідомляє, що Збройні сили України нещодавно відновили втрачені позиції у Вовчанську та сусідньому селі Стариця в Харківській області, тоді як росіяни просунулися поблизу Сіверська і Торецька, це Донецька область, це Донецький напрямок. А як ви оцінюєте те, що нині відбувається на фронтах російсько-української війни?
Іде позиційна війна, і ми це бачимо. Позиційна війна жорстка і, по суті, десь ми маємо тактичні успіхи, десь ворог має тактичні успіхи, десь позиції переходять з рук в руки, але зараз тенденції до того, щоб там Росія мала перевагу на оперативному чи стратегічному рівнях, таку масштабовану, що можна би було говорити, що вони от провели тактичні, які переходять в оперативний успіх, а оперативний дає можливість створити плацдарми для того, щоб просуватися вглиб українських позицій для створення стратегічних, досягнення якихось стратегічних цілей, цього немає. Зараз іде дуже сильна, жорстка позиційна війна. По суті, ворог так намагається постійно десь знайти прориви в нашій обороні, десь вони просто зрівнюють територію настільки, що наші війська просто відходять, бо немає за що триматися, але це не є якісь прориви, це просто стоїть питання збереження особового складу. Так, є десь невдачі, на жаль, так, є прорахунки, але вони не настільки критичні, щоб можна було говорити, що зараз є якісь серйозні загрози прориву лінії фронту, чи є загрози якихось панічних відступів наших військ. Ні, ми досить ефективно обороняємося і на багатьох напрямках ми теж маємо успіхи, це правда. І це дуже позитивно. Але зараз все-таки потрібно чекати чи дочекатися до повному масштабі поставок зброї наших союзників. Між іншим, головнокомандувач Сирський вже сказав, що достатньо сильно ми відчуваємо зараз власне підтримку, і ми отримуємо результати, відчутну підтримку власне в поставках зброї, і вона впливає союзників, вона вже починає впливати на перебіг бою. Питання, коли її буде в такому об'ємі, що нам вдасться і на оперативному, і на стратегічних рівнях не просто зупиняти ворога, а вже знищувати і відкидати. На це потрібен час, але, на жаль, з іншої сторони, це навантаження на наших військових, це навантаження на цілому, на суспільство країни. Але ми маємо розуміти, що такі виклики, і перед ними ми маємо стійко стояти і боронитися, а все-таки ворога ми точно виженемо.
Пане Іване, щодо того епізоду війни, який днями трапився в Криму, в Севастополі, у Державному департаменті США назвали безглуздими і гіперболізованими звинувачення в причетності Сполучених Штатів Америки до удару по Севастополю 23 червня. Говорять про те, що ракети «Атакамс» нібито використані під час удару по Севастополю, внаслідок якого, за даними російської сторони, загинули 4 людини і ще 150 постраждали, були поставлені Сполученими Штатами Америки і запрограмовані американськими фахівцями. Мовляв, це все нісенітниця, про яку нам розповідають в Міністерстві оборони Росії, говорять про це в Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, навіть викликали посла. На вашу думку, цей епізод війни, на що він може повпливати і чому так якось історично Росія на нього відреагувала?
Почнемо з того, що маса фото-відеодоказів є, що це все-таки елементи російської ракети протиповітряної, чи то Тора, чи там вже, по суті, я думаю, що скоро офіційні підтвердження заявки експертів будуть, офіційних, не російських істерик. Другий момент, Не потрібно окуповувати було Крим, і не було би і повітряних боїв. А третій момент. Ну, роздратувалися там росіяни, викликали посла. І що? Америці війну оголошать. Ну, ще раз покажуть свою неспроможність, свою слабкість. Підняли, поістерили. Це насправді путінська команда піднімає шум, гам в тому плані, що був певний суспільний договір між Путіним і росіянами, які заїжджають в Крим. Їм давалося право окуповувати, займати, грабувати, місцеве населення витискати, тобто, але від них вимагалася абсолютна лояльність і абсолютна робота на російську армію на материку, на півострові, оскільки ми ж знаємо, що там почали з'являтися свої проблеми, бізнес як такий впав, курортні сезони посипали. Тобто, з однієї сторони була домовленість між Путіном і його суспільством про те, що ви займаєте, ми закриваємо на все очі, але ви тримаєтеся за Крим, в свою чергу російська армія буде вас прикривати. Жодних з тих суспільних договорів не виконано, тих пунктів договору між владою і населенням. Звичайно, що ця маса зараз має кудись їхати, тікати. Тим паче їм було гарантовано, що Крим назавжди російський. Ми, між іншим, після кожних таких повітряних, та й не тільки повітряних боїв, після кожних прильотів по аеродромах, які тримає Росія в Криму, з яких проводять повітряні удари по нашій території, чи по навіть материковій території України, яка є окупованою, вони викликають певну хвилю негативних настроїв, особливо російського населення в Криму. Воно викликає певну хвилю відтоку людей, а для Путіна це дуже неприйнятно. Ну і окрім того, велика кількість росіян, які там в межах Росії продали все і переїхали в Крим для того, щоб остатися навсігда, пам'ятаємо, так було по-сімейному, по-домашньому, ми вже це бачили. А тепер оці, що по-домашньому в Росії від цього відмовилися, приїхали в Крим, а їм приходиться тікати з Криму. Тобто по-домашньому ні в Криму, ні в Росії, бо там теж їх ніхто не чекає. А вони і хабарі платили, щоб потрапити до Криму і десь працевлаштовуватися, і багато інших нюансів. Тобто, насправді, це викликає величезне збурення у російського населення окупаційного в Криму. Це те, що ті люди несуть негатив на материкову територію Росії, бо вони їдуть з негативом, вони їдуть як біженці, а це викликає нерозуміння всередині Росії. Ну, як Крим навіки, а у родной гавані, а щурі біжуть і їдуть, і виїжджають, і невдоволені весь час. Тому ці такі бої.
Так, і з камні ми пам'ятаємо, так.
Так, тому такі насправді ситуації, вони не настільки для Путіна небезпечні там у плані втрат, та йому й байдуже по великому рахунку ці люди. Але вони є носіями паніки, невдоволення з Криму. А у Крим потрапляли в основній масі перевірені, надійні, тобто це надламуються і тікають ті надійні, ті істинні, віруючі в руський мір. І ось тут у нього є проблема. Вона невидима там як поле бою, але це сильна втрата за мізки людей. Тому вони, звичайно, за Крим будуть піднімати шум, гам, крик. Але, знову ж, далі цього не піде. Що вони зробили, що в Америці війну оголосили, що нанесені були удари по аеродромах чи інші моменти. Тому це таке. Вони просто пояснюють, що ми там, ну, якби тільки з Україною ми б давно вже все знищили. А тут ціла Америка проти по бідному Криму, ну, проти Америки треба ще багато-багато дурних русських мобілізувати і відправити на фронт, обов'язково тоді вони попереможуть Америку в Україні.
А вони там почали заявляти, що збили американський безпілотник, ну, щоправда, вже згодом надійшло спростування, що нічого вони там не збили.
Та не збили, він просто розвернувся. Закінчував свій льотний маршрут, та і все, ти розвернувся і полетів. Ну, але це є русські. Росіяни дуже талановиті люди, вони вміють знищувати щось, навіть якщо там його взагалі не було. Це класика.
Ну що ж, пане Іване, будемо завершувати. Я вам дуже дякую за цю розмову. Український військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був разом із нами. Я так само дякую всім нашим глядачам, нашій аудиторії, яка приєдналася до спілкування. Бережіть себе, все буде добре. До побачення.
До зустрічі.